Те, що хтось один із нас загине, ми це знали. На плівках, записаних Мельниченком, є розмова президента Кучми, голови Служби безпеки Леоніда Деркача. Я той доповідаю, що ми з Анатолієм Єрмаком знайшли нерухомі всі валютні рахунки сімейства Кучми, от, і інших, і збираємося це обнародувати і розслідувати. І Кучма дає наказ Деркачу знищити мене і Анатолія Єрмака. Пережив декілька замахів, підготовку на замахи. От, і якщо хтось хоче детально знати, бо все не перескажеш, якщо є можливість, вона у вас є, але якщо є можливість, якщо вона ще в продажі, книжка відомого письменника Олександра Михайлюти, він був помічником народного депутата Анатолія Єрмака, «Війна антимафії», випуск дві тисячі двадцять першого року.